Основним досягненням людства, на мою думку, є вміння читати і писати, бо таким чином ми можемо обмінятися думками, розвиватися, дізнаватися, як жили люди раніше, залишати нащадкам згадки про себе. Отже, читання – це один з головних засобів саморозвитку. Воно покращує наше мислення, навички, дозволяє дізнатися про те, що цікавить. Людина, яка не читає хороших книг, не має переваг перед людиною, яка не вміє їх читати, говорив американський письменник, гуморист, журналіст та громадський діяч Марк Твен. Деякі люди відмовляють собі в задоволенні читати, навіть не підозрюючи, як багато вони втрачають. Разом з героями книги ми подорожуємо країнами та світами, погоджуємося або сперечаємося з автором, дивуємося, сумуємо, радіємо, набуваємо життєвого досвіду. Навіть дракон Грицько в повісті казці Юрія Вінничука «Місце для дракона» хотів навчитися читати, бо розумів, що хто хоч краплю мудрості зачерпне, довіки ситий не буде. А книжки добра вчать. Людина, яка вміє читати, але не читає, на мою думку, подібна до лікаря, який може рятувати життя, але не робить цього. Якщо суспільство перестане читати зовсім, воно повернеться до рівня первісних людей, а це означатиме крах цивілізації. А ще читання має медичну користь. Науковці у Великій Британії з'ясували, що читання знижує рівень стресу на шістдесят вісім відсотків, що є ефективнішим, ніж прогулянка, чаювання або прослуховування музики. Особисто мені подобається пригодницький роман Роберта Стівенсона «Острів скарбів», де шляхетність і великодушність протистоять злу та підступності піратів. Ті, хто читає книжки, завжди керуватимуть тими, хто дивиться телевізор, сказала Феліція Жанліс, і я з нею цілком погоджуюсь. Тож закликаю всіх, читаймо, бо ми того варті.